Майже половина Чернівців не каналізована. Деякі райони застрягли у вигрібних ямах. Чернівчани бояться отруїтися нечистотами, а відходи потрапляють у Прут і Дністер. Аби покращити екологічну ситуацію у транскордонних басейнах річок, у Чернівцях відбулися громадські слухання про систему очистки стічних вод. Такі зустрічі – один з заходів великого міжнародного проекту. Юлія Задорожняк розповість більше.
Чернівецькі водоочисні споруди скоро відзначать 50-річний ювілей. За цей час чимало води протекло, системи зносилися.
Очисні споруди міста Чернівці сьогодні не проводять нормативну очистку сточних вод.
Окрім того, майже половина чернівців живуть як у середньовіччі, неканалізованими.
Ці стоки потрапляють у річку Прут, а річка Прут далі Новоселиця, далі група сіл Новоселицького району, далі Румунія, Молдова і таке інше. Тобто це треба мати на увазі, що це серйозна ситуація.
А це райони Роша, Клокучка, Кемпінг, Садгора, Ленківці та Калічанка, кажуть експерти. Мешканка неканалізованої вулиці Івана Мазепи скаржиться. Разом із сусідами зверталися до чиновників та відповіді нема так само, як і чистої води.
Ми підключимося якоюсь копійкою, можна теж люди складуться, щоб тільки вийти з цієї ситуації, бо дуже ми є забруднені. Вода, ми зовсім, я купляю воду, купляю, тому що я з колодця здала на аналіз, погана вода.
Кажуть, готові навіть співфінансувати довгоочікувану каналізацію.
Що нам, бідним жителям району Роші, робити, якщо ми не можемо, стукаємо в двері, ми не можемо добитися. От я за свій кошт зараз провела воду, за свій кошт. Я рахую, що мерія повинна хватати нас за руки і казати дякуємо, йти нам на зустріч і оформити ці документи, щоб ми зробили цю каналізацію і піти нам на зустріч. Ми не повинні їх шукати, а вони прийти нам повинні запитати, ви хочете, давайте 50% ми зробимо. Ми на це згідні.
Питання каналізування приватного сектора та інші проблеми, пов'язані з чистотою чернівецької води, обговорили на громадських слуханнях громадяни, експерти, автори проекту та представники влади. Нагадаємо, майже 3 роки тому Чернівецька міська рада виграла грант у Євросоюзу на встановлення очисних споруд на річці Прут. Наразі проект уже на завершальній стадії. Чернівці завдяки йому отримують два горизонтальні пісколовки потужністю 100 тисяч кубічних метрів на добу на очисних спорудах для очищення стічних вод міста. Юлія Задорожняк, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.